Просто треба завжди орієнтуватися на розумних людей, які е, хочуть пізнавати світ, які хочуть розумітися, чому так відбувається, е, лізти, як кажуть, в філософію і змінювати світ згідно своїх філософських е, бачень. Це є головніше, ніж просто десь е, з кимось сперечатися. Війна, звичайно, це дуже жахлива річ, але будемо відвертими, що багато людей буде підтримувати, багато людей будуть вимагати ядерного удару, що з одної сторони, що з другої, бачачи в ядерній війні рішення конфлікту. Ну, приблизно п'ять мільярдів людей може загинути в ядерному конфлікті. Найгірше, що може нас чекати, це одночасний удар, скажімо, Китаю і Росії по блоку НАТО, одночасний за